Вітаю вас, любі мої юні дослідники! Сьогодні ми вчимо правила безпечної поведінки на водоймах. Тож приготуйтеся, буде цікаво і корисно. Ви сьогодні вже проснулись? Мамі зранку посміхнулись? Клас наш радо вас вітає, настрій кожен гарний має. Станьмо разом, дружне коло, привітай нас, рідна школа. Добрий день! Починаємо з програми «Як почуває себе ненька Україна». Скажіть, будь ласка, друзі, яка зараз пора року, який місяць, яке сьогодні число, який день тижня? А яке вранці було небо? Що стосовно опадів, яка температура повітря? Ви молодці, якщо чогось не знаєте, запитайте своїх дорослих. Я запрошую вас на ранкове коло. Скажіть, будь ласка, яке тут є зайве слово? Річка, океан, круг, струмок, ставок, море, озеро. Ну, звичайно, це буде слово круг, але воно нам знадобиться надалі. Якою назвою можна об'єднати решту слів? Ну так, звичайно, це все водойми. Як ви думаєте, чому людям подобаються водойми? Мабуть, тому, що ми самі складаємося із води. Є природні і штучні водойми. Згадайте, будь ласка, чим вони відрізняються? Люди полюбляють відпочивати біля водойм. Так, а і ще, чи відпочиваєте ви на водоймах влітку? Хочеться мені запитати, чи рибалите ви, купаєтеся, засмагаєте? Ну, звичайно, багато людей це роблять. Але маємо пам'ятати про безпеку на воді. Не заходьте у воду без нагляду дорослих. Не стрибайте у воду в незнайомих місцях. Перебуваючи на сонці, завжди одягайте головний убір. Не запливайте далеко від берега. А ви зараз зупиніть відео, подумайте і доповніть перелік правил поведінки на водоймах. Скористайтеся допомогою дорослих, вони вам більш детально можуть розказати про правила поведінки у воді. Що ж належить до водойм? Ви згадали, які водойми є в нашій країні? Які правила безпечної поведінки на воді ви запам'ятали? Що було найцікавішим на уроці? Я пропоную вам іще із цікавого попрацювати в робочому зошиті з друкованою основою на сторінці п'ятнадцять. Розгляньте, будь ласка, малюнки. Як же діти дотримуються правил поведінки на воді? Наклеїмо зелений кружечок, якщо вони таки їх дотримуються. Будь ласка, наклеюємо. Зупиняйте відео для того, щоб це зробити правильно.
Інші дітки правила порушують. Давайте пронумеруємо, які правила порушено на якому малюнку. Перше, не запливай за буйки. Знайдіть, будь ласка, де порушено це правило. Поставте там одиничку. Не купайся під час великих хвиль. Це друге. Не пірнай у воду біля незнайомого берега. Третє. Не плавай на надувних матрацах без нагляду дорослих. Четверте. І п'яте. Не стрибай з човна. Зупиніть відео і перегляньте ще раз, чи правильно ви пронумерували правила, які порушують дітки. А я хочу вас попросити оцінити нашу зустріч. Зелена цеглинка Лего на уроці мені дуже сподобалась. Жовта на уроці мені сподобалась. Червона на уроці мені не сподобалась. Дякую вам за увагу і бажаю гарних відпочинків улітку і всього найкращого.